Надійні, багатофункціональні та мають гарну прохідність. Волонтери знають, це основні вимоги до автівок для наших військових. Благодійні фонди MK Foundation та «Батальйон Волонтер» продовжують допомагати українському війську, зокрема передавати «Фольксвагени Т п'ять».
Сьогодні у нас дуже така приємна подія. Ми передаємо ще дві автівки, оцих два чудових буса Університету оборони України. Це альма-матер української військової науки. Це єдине місце, де військових навчають на стратегічному рівні та на тактичному рівні.
Транспорт потрібен всюди, ні, ніде його не буває багато, тому машини будуть працювати задля перемоги, будуть сприяти покращенню ефективності виконання завдань.
Volkswagen Transporter – це автівка, яку військові можуть облаштувати під власні потреби. Такі моделі використовують для підвозу боєкомплектів, продуктів, перевезення особового складу, евакуації військових тощо.
Ці автомобілі будуть забезпечувати життєдіяльність Національного університету України. Дякуємо вам за таку допомогу. Ці автівки дійсно нам дуже потрібні. Машини дійсно дуже хороші, не сильно дорогі в обслуговуванні, так як запасні частини, так і по витраті паливно-мастильних матеріалів.
Автомобілі високої прохідності і можуть застосовуватися в різних задачах для вирішення певних питань. Так само, як чергування, так само перевезення особового складу на навчання з навчань і проведення також навчань по бойовій діяльності. Доволі надійні автомобілі для їхнього використання.
Буси ці дуже потрібні, вони мають всі шанси для того, щоб ставати, ну, ключовими в забезпеченні сил логістики. Ми передавали п'ятдесят бусів символічно на День Незалежності. На даний час ця ініціатива активно продовжується.
Я дуже радий, що в рамках нашої колаборації з MK Foundation ми отак от разом продовжуємо наші добрі справи, передавати машини військовим і забезпечувати їх мобільним транспортом. Хочу побажати, щоб ці машинки якомога довше служили нашим військовим та наближали перемогу.
Підтримуємо Зе Ес У та наближаймо нашу перемогу разом. Підписуйтеся на ютуб канал «Стоп корупції», щоб не пропустити свіжі випуски.